YouTube. Значит, сейчас мы делаем обзор на кинотеатр, который находится в Олгейт Ист.
Так.
Как можете видеть, тут все пусто. Никому не интересно смотреть кино. Но сейчас у нас премьер на «Экзорциста». Это значит, готовьтесь и будем что?
Будем смотреть.
Смотреть, да.
<laughs> Вирішив розказати трохи свого experience у про цей досвід. Вчора був на день народженні свого товариша, йому 28 стукнуло. Вот, він запросив, було у нас всього четверо людей. Перше, що було, це ми пішли в центр Лондона на Aldgate East, по-моєму. Так станція називається, це від станції буквально 100-150 метрів пройтись. Вот, пішли ми в Моко Поко, Поко Моко. В коментах напишу цей от назву цього рестіка, кафешки. Яка суть? Тобто є столики, заходите, там воно розраховано, в принципі, на четверо людей, там можна більші зали, більше стільчиків, ну, у нас було на четверо людей. І посередині стола, навіть не посередині стола, а в самому столі, якби всередині вмонтовано, типу, таке, як піч. Тобто вона електрична, там підігрівається і ставиться такий казанчик. Все, що ти заказуєш, воно все виглядає типу сирим. Я думаю, блін, що не можуть догадатися, типу, щоб сфоткати, коли воно вже приготовлено. І, типу, і так більше апетит буде, і, типу, бажання заказати. А вони то все сире і приносять. І, типу, ти це все сире заказуєш, вони це все сире тобі накладають, капусту тобі ставлять, то ставлять, то, то, то. І вчора дуже багато сміялися, я був ініціатором цих всіх сміхуйочків. Гнав по-страшному, максимально я був після роботи, дав собі трохи кави, ну, типу лате. Енергетика, здається, не було в мені. І, типу, чуваки, коротше, зовсім не цей. Такі трохи зажаті були, один взагалі робить, провчився, приїхав із країни СНГ, я не буду називати країни, це все. А приїхав із країни СНГ і, типу, тут 5-4 роки провчився. Ідеальна англійська, отримав диплом образування, диплом корочку про те, що закінчив університет британський в Лондоні, Лондонський університет закінчив. І робить, коротше, таскає за людьми, коротше, ці от речі. Там чемодани, всі ці приколи, коли заїжджаєш. Там, по-моєму, рушники, я не знаю, там. Не пам'ятаю точно, як ця професія називається, портер, не портер. І, типу, багато всього такого було веселого. Ну, зараз всі шутки не згадаю, типу.
Там, типу, все це приносили сире, і я там казав: "Закидуй жаб, відпускай жаб на волю", типу, закидуй їх знову в воду, став їх туди, там, де їхнє місце. Там був такий прикол, там, где твоя устрица, <laughs> і уплила. Ну, коротше, такі приколи були, щось на кшталт цього. Я взагалі в перший раз був experience в мене в такому от цьому всьому. В мене ще з роботи в сумці була вилка, <laughs> я ще вилку взяв по приколу. Так легше, ніж цими їхніми паличками китайськими. Я в китайця в цього waitress, а, офіціанта я питався, типу, чи ну, ви, типу, китайці? Тому що для мене що китайці, що японці, що там корейці, вони, типу, для мене всі одинакові. Узькі глаза та й узькі глаза. Було ж, скажу чесно, як є, типу, кажуть там жабяче м'ясо, воно як куряче, а воно ніфіга не таке, як куряче. Просто ти його не можеш описати. Ну, типу, які мають бути слова, щоб описати м'ясо жаби, яке ти їш? Типу, тобі проще всього просто сказати, що воно як жаба, типу, як куряче. Типу, таке саме, як куряче м'ясо. Щоб не заморачуватися і все такого плану, але воно інакше. Ми їли жабячі лапки. Жабячі лапки, їли октопуси, їли устриці, їли ще якесь м'ясо, було spicy, не spicy. Прикол в тому, що все, що є на столі, все, що тобі дають, ти це все береш, ставиш у воду, і, типу, там кожна річ. Погано то, що вони написали, скільки кожна річ вариться. І, типу, ти можеш щось з'їсти сире, щось недоварене, щось переварене. І, типу, от таке от. Постараюся зараз все вставити в це от відео, да? Що можу додати? Що можу додати? Коротше, на цьому я не буду заостряти увагу. Типу, було прикольно, як для першого experience у. Но все рівно там буквально десь через хвилин 30, а може і час, да, десь через час я пішов в Мак. Скупився на 20 фунтів, взяв гамбургери, лаваш. Тут воно називається wrap, по-моєму. Наггетсів набрав 20 наггетсів, взяв собі соуси, набрав sweet chili, sweet не chili, барбекю, Max Tomat 100% and all of that stuff about McDonald's. Вот кепка, взяв цю кепку, ця наскрізь мокра.
YouTube. Значит, сейчас мы делаем обзор на кинотеатр, который находится в Олгейт Ист.
Так.
Как можете видеть, тут все пусто. Никому не интересно смотреть кино. Но сейчас у нас премьер на «Экзорциста». Это значит, готовьтесь и будем что?
Будем смотреть.
Смотреть, да.
<laughs> В стіну там, або ще комусь не дати прикладом. Хоча там прикладу й нема. І, коротше, круто було. Повалили нормально. Я, в принципі, не пас задніх. Просто в чувака попалася пушка, яка, коротше, не перезаряджається. А в мене було час на перезарядку, там 30 патронів. І там такий кружечок, і він так load, loading. Вот. В принципі, держався другим, третім місцем. Це по поводу того. По поводу, як зомбаків валили, я записав віддільне відео, виклав, запостив, тому що воно там близько 46 минут. Не став нарізати, тому що я знаю, що це і так взагалі нікому не буде цікаво. Я, лично я, саме я би не дивився, типу, це відео, там хтось. Типу, там просто видно, як ми четверо ходимо по кімнаті в цих окулярах і нічого прикольного. Буквально би пару секунд би подивився і все. Так для себе залишив. А мені прилетіло АП, авторське право, тому що там якась музика, хоча не знаю, яка там музика могла бути. Я зараз накидав туди музики. Якої я накидав музики? Накидав музики без АП, побачимо, чи мені зрушаться ті АП. Коротше, ті, що мені прилетіли страйки. Ну, один тільки прилетів. Вот, це я за китайський рестик розказав, розказую за VR, я вже already розказав. І четверте — це фільм. Ми пішли теж в кінушку. Кінушка, коротше, про... Oh my goodness. Це жорстко, доволі це дійсно жорстко, тому що от який ти фільм дивився, що я маю сказати. Там було про двох дівчаток, які в школу ходили, і вони пішли в ліс і почали там щось ворожити, гадати. І просто вони попали в пекло. І, типу, злі духи, монстри в них вселилися, і вони стали такими, ну, стали як демонами. І їхні батьки почали пробувати із них ці потойбічні сили виганяти. Це все тягнулося до 11:30, здається, до 11 і близько 50-55 хвилин треба було, щоб добратися додому. І поїхати на роботу невиспаним. Зранку, коли встав, почав шукати ходи, виходи, щоб можна було якомога довше поспати. Думав перевести будильник, піти на роботу на годину пізніше. Але це не варік, того що я на роботу йду на годину раніше. Тобто на минулій роботі я приходив десь на 30 хвилин раніше, тому що добирався 1,5 години, час 30. Сюди я добираюсь 55 хвилин, і тому сюди я приїжджаю на годину, а то й на годину 10 раніше. Це для того, щоб якщо ви пізно виходите, починається ніби як трафік, як час пік, і поїзда забиті, ти тупо стоїш, там тих 15-18 хвилин в поїзді їдеш, в автобусі теж стоїш, потім в другому поїзді теж стоїш, а потім в черзі За претом, за кавою теж стоїш. Приходиш, прилітаєш на роботу, зразу люди як ходять на роботу? Люди ходять так, що вони приходять за 5 хвилин до початку роботи. Типу, приходиш в роздягалку, якщо ти пізніше приходиш, то там всі люди, всі переодягаються, штовхаються. Я ж постійно в штанах робочих ходжу. Вот. І того мені це не вставляє, типу, стільки часу проводити там в роздягалки, довго переодягатися. Я буквально шкари, мені навіть шнурки не розтягую, просто шкари одні скинув, другі на ноги закинув. І, типу, жилетку накинув, каску, і з тих же штанів витягнув рукавиці і пішов. Пішов за паунчем, за тулсами, взяв матеріал, який тобі потрібно, і буквально там 3-4 години робиш по максимуму, щоб показати об'єм, щоб щось змінилося від ранку. І тоді вже від там після обіду починаєш вже їблувати собі, шару гонити, типу нічого не ходиш, нічого не робиш, туди-сюди, п'яте, десяте. В принципі, це все. В принципі, це все. Дякую за перегляд цього відео. З вами був Владос. Надіюсь, качество звука краще. А з вами був Владос. Залишайтеся, не переключайтеся, не розсіюйте фокус. Далі будуть теж цікаві відео, буду розповідати максимально про різні цікаві штуки. А якщо і не буду, то все рівно залишайтеся. Все. Всім салют, всім пока. Що це таке?